Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде чергове відео про відгодівлю моїх бичків. Зараз в мене вже закінчилось раннє вправляння, засипав їм корм, бачите, як вони там вже наминають. Ось цю січку. Січка, друзі, комбікорм поверху розсипаю з пшениці і ячменю і кусками ось таку даю їм, бачите, картоплю нарізаю. Картоплі даю дванадцятилітрове відро. І ось такий об'єм розсипаю їм поверху по цій січці. Ось так, і бачите, як малюк там бере, їсть. Ну, на рахунок апетиту у них все добре, вони повністю це все з'їдають, нічого, я казав, не залишається, друзі, ніякий корм не пропадає, все під чисту з'їдають. Оце я вже, правда, вам декілька разів показував, вже мене ви повинні знати. Е, тільки січка, друзі, в мене йде вже сіна і сінажу. Солома вже в мене закінчилась, тому ось йде сіно і сінаж. І правда, сінажу вже небагато, сінаж також, друзі, закінчується. В дальнішому буду повністю їх годувати сіном. Ось так. Сіна мені десь повинно вистачити до кінця травня. До кінця травня, може до початку навіть червня вистачить. А там далі не знаю. Напевно, що буду підкошувати їм травичку. Буду траву, друзі, возити, їм сюди за драбинку кидати і ось так буду годувати. Ну, звісно, що вже цю траву не буду через січкарню просто пропускати, просто буду цілу траву кидати і так, таким способом буду брати їх годувати. Або не знаю, або може скошу якусь там площу цієї трави, висушу, друзі, привезу готове сіно і буду сіном годувати. Ну, це вже ближче до літа я вже буду дивитись і будемо щось думати, ось так. Також є, що в мене картоплі багато. Я, може, не знаю, чи я вам казав, що в мене вторік дуже сильний, друзі, був врожай картоплі. З десяти соток, я навіть не знаю, десь біля трьох чи біля чотирьох тонн я картоплі зібрав. Ну, дуже хороший був, друзі, врожай. І ось цю картоплю я їм сьогодні беру, даю. Тихо. Тихо, бички, не бійтеся. Все, я буду давати їм цю картоплю, згодовувати, бо пізніше викидати, ну також це буде нерозумно. Картопля, друзі, ось ще буквально два-три місяці постоїть, вона повністю зіпсується. Продавати за копійки також не хочеться, зараз нас тут по дві-три гривні скупляють. Ну, навіть не хочу, ну, займатися цим. Набирати цю картоплю, перебирати, зараз там все має бути ідеально, за одним розміром. Тому, друзі, беремо, згодовуємо бичкам.
Бичкам ось по одному відерку зранку, один, одно відерко над вечором, і ось так беремо, годуємо. Правда, вже в мене пшениця закінчується. Пшениця, друзі, ячмінь. Но надіюся, що може вже зберемо врожай кукурудзи, бо бачите, як все бере, затягається. Я думав, що кукурудзу вже швидше зможу зібрати. Ну, у нас дощі. Я вам показував, виїжджав, друзі, на свої поля. У нас дощова погода, мокро. Ну, зараз, правда, вже бачите, сонечко трохи, от пару днів. Сьогодні у нас двадцять, двадцять перше, друзі, квітня. Ось така, бачите, погодка. А якщо виїхати на поля, то дуже мокро. Мокро, води ще стоять, там ні трактором заїхати, ні комбайном, друзі, нічого не зробиш. Треба чекати і чекати, хай це все підсохне і будемо якось молотити цю кукурудзу, бо інакше ніяк. А за посів я навіть, ну, навіть не хочу думати. Це десь, напевно, що будемо сіяти в кінці, в кінці, друзі, травня все, бо, бачите, кукурудза все ще стоїть на полях. Ось так. Це що по кормах. З хороших, друзі, новин хочу сказати, що на бичків піднялася закупівельна ціна, вже за них дають по п'ятдесят одні гривні. Це тут у нас е, бійня знаходиться в селищі міського типу Букачівці. Це Івано-Франківська область. Ось там, друзі, такі ціни. Е, на цю тему я навіть був швидше закидав, друзі, відео в TikTok. І в коментарях там вже дехто писав, що ціни є і по п'ятдесят дві гривні, по п'ятдесят, навіть п'ять гривень. Тобто ціна потроху вже бере, зростає на бичків. Це вже бере трохи, бачите, радує, най піднімається, думаю, можна буде трохи на них непогано заробити. Може, до осені ціна ще більше підніметься. В ідеалі, якщо буде по шістдесят гривень, думаю, це буде, ну, дуже добре. Вона взяти сьогодні цю ціну п'ятдесят одну гривню, продати, друзі, цих бичків, то, ну, по факту дуже нічого не можна купити, бо дуже все дорого коштує. Ось так. Тому будемо надіятися, що ціна трохи підніметься. Беремо їх, годуємо. Це що по цінах. Можете написати в коментарях, друзі, які у вас ціни, буде також цікаво почитати. Може, хто сьогодні десь продавав бичків, може знає. Тому, друзі, давайте напиші, напишіть. Ось так, бачите, вони їдять ось цей корм. Погодував. І хочу ще по замірах пройтися. По замірах, друзі, Також це багатьом цікаво. Е, давайте так швиденько починаємо, як завжди, з малюка. І ще, перше, друзі, хочу ваш, на ваш коментар відповісти. Бо там декілька людей мені писало, а ну, малюк, тікай звідси, що ти тут став? Бачите, як вони, друзі, гуртом всі їдять. Ось, чому я все кажу, треба декілька бичків тримати. Його, бачите, один з одного. Йде конкуренція і їдять. А ну, тікай звідси. Хочу, друзі, на ваш коментар відповісти, бо декілька людей мені там писало і цікавилось, як я беру бичкам даю воду, як вода попадає сюди в жолоб. Ношу вручну, що в мене десь тут якась є поїлка, чи ось так зі шланга набираю. Пояснюю, друзі, може комусь це буде цікаво. Е, восени, коли оці бички були ще меншими, то воду я їм носив вручну. Вони цієї води випивали десь буквально там п'ятнадцять-двадцять літрів. Ну, то мені не було важко, я приносив їм, наливав і ось так, таким способом їм давав пити. Вони вже як підросли, ну, десь перед Новим роком вони вже трохи стали більше, набрали більше живої ваги і почали цієї води пити також набагато більше. Зараз вони вже взагалі випивають десь там біля, може вже і шістдесят-сімдесят літрів, друзі, води за добу. Тому носити цю воду вручну нерозумно. І десь перед початком, друзі, Нового року я взяв шланг, насадку, підключився в себе до системи. У мене в першій, друзі, стайні, там де я ось цих бичків тримав, як тоді їх взяв, купив, там підведена вода, і ось якраз я тоді до того там взяв, підключився, під'єднався, бачите. І вже десь від початку зими ось таким способом їм беру, бачите, набираю водичку. Правда, трохи було геморойно, коли відключали світло. Приходиш там зранку о восьмій або ввечері в п'ятій годині годувати. Раз світло відключають і все, вже немає, друзі, змоги набрати води. Тоді, що я робив, брав декілька відер, так чотири-п'ять відер, набирав, друзі, в ці відра воду. І як не було світла, то я ту воду з тих відер наливав сюди їм в жолоб, вручну, правда. Як світло, друзі, не відключали, то вода в тих відрах стояла, а я брав ось з цієї насадки, ну, зі шланга набирав. Ось таким способом рятувався. Правда, зимою, там в лютому місяці трохи був, був мороз, то підмерзало ось труба, то приходилось мені вручну носити. А так, переважно це, друзі, я все набираю зі шланга. Я це, правда, вам не показував, але хтось в мене там питався, то ось таким способом їм даю пити. Ставлю сюди в куток, включаю, тут є, бачите, фіксатор, і вода так бере, сама автоматично набирається, не тікає. Тому вручну, друзі, ніхто не носить. Сьогодні п'ятдесят, шістдесят, шістдесят, друзі, сімдесят літрів вручну носити кожного дня, ну ви собі порахуйте, це, ну, яка, яке навантаження, яка, друзі, нагрузка йде на спину і на руки. Тому ось таким способом їм набираю водичку. Можна поставити поїлки, Ну, не треба, в мене тут немає такої потреби. По-перше, це мені пізніше буде незручно січку насипати, ці поїлки можуть забиватися. Пізніше, ну, не знаю, там вода може добре не текти, тому я не знаю, поїлки чомусь я не хочу сюди ставити. І до того ж вони дорого коштують, тут на оцих п'ятьох бичків треба десь, ну я не знаю, три, а може і чотири поїлки. Труби це все купити, попаяти, це ну, недешево коштує. А так, собі шланг включив, вода автоматично набирається, тому немає, друзі, в цьому потреби. Ось так. І давайте ще пройдемося по замірах швиденько. По замірах. Ось так. Зараз, зараз, зараз. Так, малюк, друзі. В попередньому місяці мав обхват сто тридцять. сто тридцять, друзі, у березні. В цьому місяці вже має сто тридцять п'ять. Цей другий бичок за ним мав в попередньому місяці сто сорок п'ять, вже має сто п'ятдесят сантиметрів. Третій, друзі, оцей худющий бичок. Худющий, бачите, який він. В попередньому місяці мав сто тридцять сім, в цьому місяці має сто сорок один сантиметр. Четвертий, ось цей за ним червоний, також худенький, бачите, мав сто тридцять дев'ять, в цьому місяці показав сто сорок два. І ось цей сірий, це, друзі, сірий бичок, також досить непогано вгодований. В попередньому місяці мав сто сорок, в цьому місяці має сто сорок чотири сантиметри. Це я, починаючи, друзі, з березня місяця, їх почав годувати сінажем. Добавляти сінаж, друзі, до е, в січку, тобто сінаж, там солома, сіно. І от відтоді я почав їх цим кормом годувати. А до березня я їх годував силосом кукурудзяним. Е, ну як силосом? Ну самим силосом не годував, давав також січку сіна і соломи, ну поверху ще розсипав е, кукурудзяний силос. А вже з березня місяця почав додавати сінаж. Ось так. І ось такі маємо прирости. Малюк, ну це, друзі, приблизно. Приблизно, як я це все вирахував. Беру обхват грудей, ось, наприклад, сто тридцять п'ять, множу на шість і віднімаю шістсот двадцять. І ось так вийшла ось така приблизна вага. Роблю так, бо по таблиці ну, не можна так точно визначити. Розумієте? Тому беру по, так, по такій формулі. Малюк показав приріст тридцять кілограм. Він також, ну, непогано, друзі, почав набирати вагу. Бачите, який він вже виглядає, витягається потроху. Цей другий за ним бичок також показав тридцять кілограм приблизно живої ваги. Також, бачите, який він.
Налитий, друзі, задниця, передок, вгодований, бачите, такий, ну, непоганий. Цей худющий показав двадцять чотири кілограми приблизно, цей другий за ним показав вісімнадцять. Ну, не знаю чому так, ну ось такі, друзі, цифри. І оцей сірий останній показав у нас двадцять чотири кілограми живої, е, приросту, друзі, за місяць. І по живій вазі, якщо пройтися, малюк має сто дев'яносто, сто дев'яносто кілограмів живої ваги, другий цей, друзі, бичок за ним двісті вісімдесят, третій оцей худющий двісті двадцять шість, четвертий двісті тридцять два і останній, друзі, сірий бичок двісті сорок чотири кілограми в живій вазі. Ось такі цифри. Це бичкам вже дев'ятий, друзі, ну це вже навіть не дев'ятий, це вже десь десятий місяць пішов. Ну, скажу так собі, правда, прирости такі собі, дуже відстають чомусь бички в рості. Жива вага там двісті кілограм має вже бути ну, в шість, в п'ять-шість місяців, а тут, бачите, бички мають, блін, в десять місяців, тому відстають в рості. Тихо, не розсипай. Відстають, друзі, в рості. Не знаю, від чого це залежить, чи ось такі бички, вони, така в них порода, не знаю, генетика, чи як, друзі, це пояснити, ну, не можу вам сказати. Ну, бачите, ось так, такі в них прирости. Дуже вони чомусь повільно ростуть. Ніби нормально годую, бо бачите, який в мене корм. І сінаж, друзі, і силос, і сіно, і комбікорму даю, і картоплю, і чомусь так поганенько ростуть. Оцей один хіба червоний непоганий малюк, якби, друзі, його спочатку не мучила діарея, то він би вже був майже такий самий, як ось цей. Ну, він, бачите, вже потроху е, непогано поправляється, він вже навіть ось цих перездоганяє. Оці саме найбільш проблемні, ось такі, бачите, вони худющі, оці бички, чомусь вони повільно набирають. Оцього сірого я купляв, друзі, з рук. Ці з ферми, а це є з рук, ну тобто з домашнього господарства. І також, бачите, повільно росте. Ніби спочатку його відпоювали натуральним молоком, ніби мав бути набагато більший. Ці я, друзі, відпоював замінником молока. Ну, якщо взяв цей е, бичок, друзі, знайомий мій казав, як продавав, він з березня місяця. Ну, він так мені казав, правда, я не знаю, чи це точно. Йому вже так як рік. Рік, друзі, і вже один місяць. Ну, я, правда, в це не вірю, я думаю, що він також десь з червня буде. Він має двісті сорок чотири кілограми, а цей, друзі, він з ферми, він десь буде з середини червня плюс-мінус. І він має двісті вісімдесят кілограмів живої ваги, плюс-мінус. Цей відпоювався вдома натуральним молоком. Цей я взяв з ферми, друзі, замінником молока відпоював. І бачите, він набагато краще виглядає, ніж ось цей.
І він має, він більш молодший, тобто цей набагато старший за нього. Ось такі, бачите, бички. Не знаю, ну дуже, бачите, по-різному ростуть, дуже відстають в рості. Ну нічого, вже, вже як є, будемо годувати, бо, бачите, немає куди діватися. Вже як взяв, друзі, їх купив, взявся за цю справу, тому будемо годувати. Надіюсь, що до осені, друзі, вони, може, наберуть непогану живу вагу. Бо бички, вони так до року дуже погано ростуть, а після року вони вже дійсно починають там за місяць, друзі, навіть по сорок-сорок п'ять кілограм набирати живої ваги. Ось так. В планах в мене є докупити, друзі, сюди ще п'ять бичків. Менших, друзі, п'ять бичків. Хочу сюди купити, поставити на відгодівлю. І що я хочу зробити? Не пошкодую, друзі, чотири-п'ять тисяч гривень. Куплю їм Б М В Д, ось ці вітаміні, вітаміни, хочу вітамінами їх проколоти. І Б М В Д, як буду робити? Буду, друзі, брати мелене зерно, там, пшениці, ячмені, кукурудзи, засипати це в бетонну мішалку, до цього додати Б М В Д, все буде перемішувати і буду їм сюди по жалобі розсипати і ось так годувати. Ну, крім цього, ще давати там сіно, траву, не знаю, що там буде. Е, планую також гарбузи собі посадити. Гарбузи, як виростуть до осені, можна буде їм посипати, годувати. Там кукурудзу собі, друзі, хочу посадити, можна буде також з поля привозити, там на січкарні це все, все різати і їм засипати. І хочу зробити експеримент. Якщо потратити, друзі, оцих чотири-п'ять тисяч гривень, купити ось ці всі вітаміни, і яка буде різниця? От чи варто на це тратити гроші? Розумієте? Чи ось ці бички, друга партія буде краще рости? Ось за цих бичків. Ну, тобто, скільки ось, наскільки ці бички від них будуть відставати в рості? Бо я ось роблю не просто так, друзі, ось ці заміри. Можна буде все взяти, порівняти. Тобто провести такий експеримент. Чи варто потратити оцих пару тисяч гривень і чи від цього буде ось користь? Ось що я собі запланував, мені вже ось дуже це цікаво. Бо ці, якщо чесно, бички чомусь дуже повільно ростуть. Я би хотів купити ці добавки і попробувати, бо цим бичкам я цього, друзі, не давав. Ось така задумка. Якщо вам, друзі, це буде цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І буду для вас знімати відео, будемо робити експерименти. Тому, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі!